Перша холодна війна завершилася розвалом С Р С Р. Нова, розпочата Путіним, загрожує розвалом Росії. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів професор університету Джорджа Мейсона Марк Кац. Пошуки Кремлем друзів у світі та перспективи Росії досліджував Олексій Кузьменко.
У людини, яка керує Росією, кульгає логіка, вважає Марк Кац. Тому усе, що робить Путін, найбільше шкодить самій Росії. Послухайте лише заяви В В П, каже професор. Захід у нього одночасно і слабкий та вироджений, і страшна загроза для Росії. Ці тези заперечують одна одну. А оскільки слово у Путіна не розходиться з ділом, від нього треба чекати і нової біди, і нових прорахунків, які розвалять Росію.
I think Putin is on the verge of three conflicts taking place simultaneously: Ukraine, the North Caucasus, in Afghanistan, Central Asia, and, and the more difficult it becomes, I think the more tenuous it is for his own rule.
У Путіна попереду може бути три одночасні конфлікти в Україні, на Північному Кавказі та у Центральній Азії. І чим складнішою буде ситуація, тим більше під ним хитатиметься крісло. Всередині Росії є сили, які чекають свого часу. Люди хочуть демократизації, багато людей.
Закордонна політика Росії з помпезними роз'їздами Путіна світом та дорогою пропагандою теж не приклад адекватності. Далі заяв про братерство з черговим антиамериканським режимом чи політичною силою справа не йде.
Tsipras, the Greek prime, who would want him for an ally?
Ну кому потрібен такий союзник, як прем'єр Греції Ципрас?
<laughs> What, what, what's he going to do for you uh, in the long run?
Він не хоче повертати борги Європі.
I don't think very much. Uh, this is a guy who uh, just doesn't want to pay his debt and certainly isn't going to provide much in return.
Хіба він щось дасть Росії? Якщо мета Путіна створити альянс ображених Заходом, то він це може зробити, але всі його члени захочуть реальних грошей.
Uh, that's, that's for sure.
Заробляти можна, звільнившись від корупції, побудувавши демократію, а вся політика Росії, навпаки, покликана зривати і реформи, і демократичні перетворення. Віце-президент аналітичного центру «Атлантична рада» Деймон Вілсон пояснює на прикладі Балканів.
So I think what we really see playing out in the Balkans is Russian probing diplomatically through intelligence channels, uh, through soft power, use of uh, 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 hidden, uh, secretly financed uh, N G Os, or for that matter, the Orthodox Church.
Природньо для Росії обстоювати економічні інтереси, розвивати культурні та історичні зв'язки. Але ж Росія зараз не має позитивної мети. Вона шукає слабинки, використовуючи для цього розвідку, фінансовані з Москви організації та православну церкву. А мета Росії – не дати країнам провести реформи, стати повноцінними європейськими державами, членами Є С чи НАТО.
Uh, perpetually, Russian influence has a negative edge rather than a positive edge. And the negative edge is about preventing.
У Європі Росія має таку ж деструктивну програму. Гроші та підтримку з Москви отримують рухи, які виступають проти Є С та С Ш А як таких, і ті,
Of the Russian Federation. You have the floor.
Сегодня глубокую тревогу вызывает ситуация на Украине, где в
кого політологи називають фашистами.
That's not unlike what Stalin did in the nineteen thirties, in that uh, uh, he ordered the German Communist Party to, uh, to, to look at the socialists as their main enemy and to sort of have a tacit alliance with the with the Nazis.
Це не сильно відрізняється від того, що Сталін робив у тридцятих роках минулого століття, коли казав німецьким комуністам співпрацювати з нацистами. Сталін вважав, що нацисти працюють в інтересах С Р С Р. Ми пам'ятаємо, чим це скінчилось. Подібні групи, прийшовши до влади, можуть повести себе не так, як хотіли б у Москві.
Uh, in other words, that he, he felt that, uh, you know, that, that
З Росією ніхто не хоче дружити задурно. У Єгипті хочуть зброю, у Латинській Америці теж знають свій шкурний інтерес. Розпіарена Кремлем група БРІКС теж не противага С Ш А та Європі.
the problem With the BRICS is that its two largest members, India and China, really don't like each other.
Проблема БРІКС у тому, що два найбільші члени групи, Китай та Індія, не люблять одне одного. Індія вважала, що Москва може врівноважувати Китай, але тепер Пекін і Росія друзі, тож Індії від Москви більше нема користі.
And, you know, that, and that that's probably going to be one of the main sources of contention in the twenty-first century is this, is this tension between India and China.
Всі ці розмови про БРІКС – просто показуха.
Але те, що Росія отримує від коша від Індії чи Венесуели, не означає нічого хорошого для безпосередніх сусідів Москви. Щодо них Путін використовує випробувану тактику, шукає слабких та самотніх, а коли знайде – чавить. Вілсон відзначає, врятувати чи згубити таких може позиція Європи та США.
Sort of probing and testing to see how far they can go, what can they get away with until there's some pushback.
Росія випробовує, як далеко їй дозволять зайти. Коли отримує відсіч, починає думати про альтернативи.
And when there's pushback, to think of alternatives. Um, in the extreme case, think of something like Crimea, where the Little Green Men at first were a bit of a test, a bit of a probe.
Згадаймо Крим. Зелені чоловічки спочатку обережно випробовували реакцію України та Заходу. Її не було, тому послідувала анексія.
And in the absence of resistance,
Хижацька підступна поведінка Росії налаштовує проти неї усіх. Марк Кац каже, через це, коли до Росії прийде реальна криза державності, до якої і веде Путін, на боці Москви не буде нікого.
He's arrogantly, you know, presumed wouldn't, wouldn't be there, that yes, he can dismember Ukraine, but no one's gonna dismember Russia.
Путін думає, що він може розчленувати Україну, а з Росією такого не станеться. А я думаю, це не так.
I don't think that's true.
Росію може чекати відхід Північного Кавказу Татарстану.
I think that that ultimately the difference is, is that whereas the West may, may not help Ukraine, help it a little, help it.
І різниця з Україною буде у тому, що на допомогу Росії ніхто не прийде.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.